Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. В мережі почали активно обговорювати нещодавню промову Юлії Тимошенко в Верховній Раді, де вона вкотре піднімає тему легалізації медичного канабісу. Зазначимо, що «Батьківщина» – єдина фракція, яка голосувала проти законопроєкту сімдесят чотири п'ятдесят сім про легалізацію марихуани. Тимошенко зазначила, що цей законопроєкт не про ліки на базі канабісу, а про перетворення України в плантацію для наркобізнесу. Після чого в мережі обурились на такі слова політкині, адже неодноразово навіть самі військові стверджували, що подібний закон необхідно прийняти, так як ліки на основі канабісу значно можуть полегшити біль пораненим та тяжкохворим. Тобто тут в першу чергу йдеться мова про покращення самопочуття хворої людини і ніяк не про перетворення України в плантацію для наркобізнесу. У своєму виступі в Раді двадцять сьомого липня Тимошенко почала засуджувати ухвалення Верховної Ради законопроєкту сімдесят п'ять вісімдесят вісім, стверджуючи, що наразі сільськогосподарські землі забираються в аграрних університетів, селекційних інститутів, пенітенціарних установ, і це мегакорупція, яку прикривають війною. Я прошу кожного депутата, який зараз буде тиснути кнопку, не будьте учасниками цього злочину і не робіть з України маргінала, в якого не буде жодного ресурсу, що потім після перемоги підіймати Україну. Цей закон позбавить Україну права вести аграрну науку, вести аграрну освіту, годувати армію, надати безкоштовні землі нашим воїнам, коли вони повернуться з фронту з перемогою. Не можна буде навіть пенітенціарній системі вирощувати свої овочі, а головне, держава більше не буде впливати на свою продовольчу систему, продовольчий баланс, звернулась лідерка фракції до колег. Ну і звісно ж, Тимошенко не могла не пов'язати цей земельний законопроєкт з законопроєктом про канабіс, яким, як вона стверджувала, пропонують Україну перетворити в плантацію для наркомафії. За її словами, це комплекс, друга складова, де мільйон гектарів забирають у дітей, які навчаються в аграрних академіях, у наших військових, у нашої науки. І я переконана, що через дуже просту корупційну процедуру в уряді ці землі потраплять для вирощування наркотиків, підсумувала лідерка «Батьківщини». Зазначимо, що закон сімдесят п'ять вісімдесят вісім, як зазначено на сайті Верховної Ради, представляє собою внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності використання земель фізичними особами та суб'єктами державного сектору економіки, а ніяк не про вирощування наркотиків. В мережі активно почали обговорювати і навіть висміювати Тимошенко за її заяви. Так, в анонімних телеграм-каналах зазначили наступне. Мільйони гектарів будуть засаджені наркотою Тимошенко, вона продовжує розповідати про європейську Колумбію, от ми всі сміємось, а вона продовжує працювати на свій електорат у селах. Ну треба ж хоч чиюсь увагу привертати до себе. Схоже, може вона це зробити лише за такими методами. Додамо, що користувачі в TikTok підмітили і почали знімати відео про те, що Тимошенко повторює риторику Скабєєвої отакої. Люди почали згадувати цитати російської пропагандистки про те, що коли ми звільнимо Крим, гектари засадять наркотиками. Власне, що і зараз каже Тимошенко, виглядає досить дивно і підозріло. Може, хтось працює по російським методичкам? Складається враження, що подібні задачки може давати Путін.
Потім в мережі почало ширитись ще одне відео, де Тимошенко знову ж таки з усіх сил намагається налаштувати людей проти прийняття закону про легалізацію медичного канабісу. В ефірі одного українського телеканалу вона почала розповідати про цей закон, саме про легалізацію звичайних наркотиків. Цей закон про вирощування не медичної, а наркотичної марихуани, зазначила Тимошенко. Ну це вже абсурд. Навіщо перекручувати інформацію? Хіба аби привернути в черговий раз увагу? Анонімні телеграм-канали почали зазначати наступне. Тимошенко продовжує їздити по невеликим містам та розповідати пенсіонерам, що їх онуки скоро стануть наркоманами. Якщо вона виступає проти якогось законопроєкту, це означає, що він нормальний. А й справді, вже неодноразово можна було помітити, як різні політики, аби підірвати довіру народу до діючої влади, починають засуджувати прийняті закони чи рішення, подавати інформацію в тому вигляді, якому їм вигідно, аби виставити себе в кращому світлі. Але, як бачимо, схема не працює. Народ не обдуриш, всі бачать правду і наміри кожного з політиків. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.